Вигрузились ми на першій точці. Правда, всі мої плани після першої точки обрушились. Тому що я сьогодні цілий день з восьмої ранку, ну хай поки доїхав з дев'ятої ранку до трьох годин дня, стояв, вигружався на моєму улюблених заводах Криворіжсталі, Інгоки ці всі. Вигружався цілий день, чекав пропуск, то документи якісь не ті, ну як зазвичай якісь проблеми. А приїхав, хотів я на вісім, щоб, бо в мене ж роботи було багато. Але сьогодні я ще схлопотав триста сорок гривень. То я вже сьогодні обілечений. Назад повертався, також їхав під знаки, тому що я їхав зранку, мене зупиняє поліція. Я ще під один знак поїхав, тому що глянув, там дороги, така польова якась яма, думаю, краще дешевше поїхати під знак. Один знак проїхав і там уже поворачував направо до вигрузки сім кілометрів, і поліція ззаді. І знак вантажним направо заборонено. Я включаю правий поворотник і тільки сирена віу-віу. Я сказав стоять. І обілетили мене на триста сорок гривень. Правда, я запитав, чи можна сьогодні, я кажу, у мене безліміт, можу кататись під знаками. То він запитав, де я таке почув. Каже, ні, не можу. Ну, мені то ніхто нічого запрещати не може, я назад вертався також нормальною дорогою. Тому що іноді дешевше заплатити штраф, чим поїхати по тим ямам, обірвати собі щось. То я такої думки, що іноді краще заплатити триста сорок гривень і їхати нормальною дорогою. Якби можна сказати, платна дорога. І так як вигружався до трьох годин дня, всі мої плани обрушились. Тепер я... Друга точка розвантаження у мене на понеділок. Завантаження відмінились, тому що я не встигаю розгрузитись. І тепер чекаємо понеділка, а там далі буде видно. Тому зараз доїду до стоянки і буду відпочивати. Ну як відпочивати? До речі, забув сказати, зранку поки їхав, знову приклинуло колесо. Енергоакумулятор то я заглушив, не знаю, може, що воно може бути. Підшипник, вряд ли. Тому зараз приїду на стоянку, піддомкрачу колесо і буду дивитися. В телефонному режимі наберу той, хто щось розуміє, і буду що то рішати. Всім добрий ранок. У нас сьогодні субота. Так як вчора одну точку вигрузилась, а наступну в понеділок. Чим ще займаються частники в суботу? Такий вид на оптовий ринок. Звісно, достають інструменти, залишився тільки вогнегасник. Ключі, подушка. Саме головне нам домкрат і м'ясорубка. Тому що зараз хочу під Міняти колесо те, що підклинює. Тому що вчора їхав, я не знаю, воно якось фрагментом, можливо, хто підскаже. Тобто на повороті я їхав, виїжджав з города, з Кривого Рогу. Дивлюсь, знову чорний слід. Енергайзер заглушений. І не знаю. Воно його приклинуло, я почекав, трохи остило, поїхав, все нормально. Тільки їду по трасі, ступиця холодна. Не знаю, зараз буду піднімати, крутити, супорт дивитись, не знаю. Підніму, хоч щось зроблю, хоч щось подивлюсь. Зараз, правда, ще потрібно знайти наші домкрат поставити. Безпорядок по цим ямам, поки доїхав. Везу я такий товар. Я не знаю, що тут. Ну, три з половиною, три і один тонна. А домкрат у мене залишилось після металу. А такі фігні, я думаю, так як моя бруска немає, але отак, ілі отак. І можна піддомкрачувати, щоб менше качати. Як почав, почали працювати самі на себе, то забираю все, що віддають. Що не віддають, беремо самі. Тому зараз ліземо під прицеп і будемо дивитись. Тепер беремо домкрат і залазимо. Не знаю. Болт вроді на місці зажатий. Це повинно бути заторможено. Верні, рожато все. Не знаю. Зараз піддомкратимо, подивимось, може буде ще то видніше. З мене, звісно, спеціаліст так собі, але приходиться навчатися. Раніше як працював на фірмі, то ніколи не крутив машину і завжди для цього були механіки, слісаря. А зараз приходиться. Так, піддомкратив, ну щось колесо не крутиться. Пошатав його, люфта ніякого немає. Зараз будемо відкручувати і дивитися на супорт.
Прийшов колега, допоміг. Зняли ми колодки разом. Чесно, я б якби сам, то я б довго шукав би, де знаходиться направляючий, щоб попустити п'ятаки. А він знаходиться тут заглушка. І ось воно попускає колодку. Тільки отак воно прокручується, і його треба придавлювати і крутити. Тому що ми не знали, як вже відпустити, вже відкрутили воздух. А в цьому, в чому причина, чому в мене клине колесо, капець п'ятаку. Нижній ще нормальний, а верхньому все. То знімемо колодки від гріха подалі і поки що так. Прийшлось трішки зупинити ремонт, почався дощ, трішки почекаємо. Вже сьогодні нікуди не спішимо, і саме головне, що знайшли причину. Можна трішки відпочити. Оце такі рухи вихідного дня. Колодки, звісно, трохи припалені, але ще, ще походять. Зашплінтував, щоб не загубити. Зараз потрібно буде знайти пакет та вкинути. Дякувати колега, сьогодні допоміг, якщо чесно, то сам би шукав дуже довго. <laughs> Напевно, цілий день, аби ще знайшов. А так уже знаю причину, тому допомагайте друг другу, дійсно. Я на цьому тижні допоміг, колегі став, мені допомогли. Тому виручайте друг друга, всі ми їздимо по одним дорогам. У нас другий день. Вчора сказали, що краще колодки вкинути, тому що якщо, не дай Бог, навіть в дорозі, щоб п'ятак в диск не в'їхав, бо буде ще гірше. Тому одів колодки, але є один мінус, вони тіліпаються. Зараз буду їх підводити. З єдиною проблемою, з якою я столкнувся, я не міг знайти, де під розводяться і підводяться п'ятаки. Але так як я вже знаю, тому зараз покажу, можливо, комусь буде корисним. Тому що знаходяться вони трішки в странному місцю. Ось так ось знімаються колодки. Витягується, це зрозуміло. Засовуються. Тут так само зверху тільки пластина одягається. І знизу також пластина. А підводяться вони ось. Тому взяв я такий ось інструмент в А Т Б. Хоч чим-то. І зараз буду шукати зв'язочку, якої підтягувати. Ну що, я по старінки виїжджаю не з понеділка, починаю свій робочий тиждень, а з вівторка, тому що в понеділок не було вантажів по цікавій ціні, та й взагалі вантажів майже не було. Тому Харків відпав.
Зараз їду на Красноград, з Краснограда переїжджаю на Полтаву і гружусь металом на Миргород, а потім буде видно. Завантажився цементом сьогодні в Кривому Розі. Перший раз так був на тому заводі і мені доволі таки сподобалось, тому що я приїхав там в вісім ранку, у вісім десять, і буквально в дев'ять годин ранку я вже виїхав. Але зараз вже пів одинадцятої, заїжджав на шиномонтаж, тому що загрузився, дивлюсь, колесо спущене, навіть не підпущене, а спущене. Було чотири атмосфери, поки доїхав до шиномонтажа. Підкачки не було, запитав у колег, чи немає. Кажуть, взагалі інструментів немає. Ну, то думаю, що вибору немає, буду тягнути до шиномонтажа. А колесо спустило там, де супорт підклинює, чи, в общем, колесо. Трішки затрималися, але вже з підкаченим колесом можна їхати. Ще потрібно буде заїхати на заправку, заправитись, і потім ще подивитися на колесо, чи не підпускає. Тому що новий скат шкода буде. Розвантажились ми, вигружались на якомусь Укргазі чи щось такого плану. Переїхав на Полтаву. Завантаження в мене тут під воротами, як зазвичай. Завантаження завтра, а сьогодні поки що, як готовим, готовим це складно. Розігріваємо їжу, ту, що нам дали в дорогу. Буде картошечка, котлетки, кабачки. Ми вечеряємо і відпочиваємо. Можна сказати, вечеря на природі. Приїхали на розвантаження. Особистий помічник у ролі брата.
Та без мене ж ніяк.
Бо, думаю, якщо чесно, сьогодні кришу, то просив допомогти в Полтаві. Людина, яка стояла, кажу, все, вам стоїш без роботи. Поможи.
Що, поміг?
Да. Розвантажились сьогодні зранку. Попросив, щоб розвантажили пораніше, тому що вони працюють з восьмої. Але мені потрібно сьогодні приїхати в Дніпро. Ну, давайте по порядку. Сьогодні я прийшов на пів восьмого, машину вже розвантажували. Залишалось там чуть-чуть.
Тобто буквально я прийшов туди-сюди, поки забрав гроші за рейс. Машину вже розвантажили дві позиції, закрився і виїхав. Я їду зараз. Вісь піднята, турбінка дує, Віталя їде на Дніпро. В понеділок в мене з Дніпра їду я пустим на Дніпро з Миргорода, це двісті п'ятдесят кілометрів. В понеділок в мене з Дніпра завантаження знову на Мерефу, знову метал. Але їду я не заради металу, тому що сьогодні в п'ятницю можна було загрузитись водою з Миргорода і поїхати на Дніпро собі спокійно, взагалі без пустого кілометража. Але є такі непередбачені ситуації, я цей цілий тиждень майже так, майже просидів без роботи, я два рейси тільки зробив і зараз пустим їду. Але все рівно заробив і соляркою йду, і на амортизацію. Але не суть. Суть того, що я на цьому тижні зараз я їду в Дніпро, ставлю машину на стоянку і їду автобусом на Кривий Ріг до дівчини, і з Кривого Рогу я, ми сідаємо на легковий автомобіль і їдемо додому на Миргород знову. Це все сьогодні потрібно встигнути до комендантської, тому що спішимо на свадьбу, у мене брат жениться, тому право там не приїхати заради родини приходиться іноді працювати отак, переїхати пустим. За один тиждень нічого не буде, але свадьба, на свадьбу потрібно, потрібно встигнути, тому що таке событие раз в житті, в когось, можливо, два-три. Так що їдемо. Можливо, цей ролик вийде коротким, але вже на наступному тижні будемо більш детально знімати.